Кабінет міністрів удосконалив процедуру забезпечення українців протезами. Відтепер рішення про потребу у протезі може ухвалювати мультидисциплінарна команда, яка працює з людиною в лікарні. Якщо є висновок МСЕК чи довідка лікарської комісії, нових документів оформлювати не потрібно. І загалом список цих документів для забезпечення засобами реабілітації скоротили. Згідно з оновленим порядком, вартість протеза для дітей, що держава повністю компенсує протезному підприємству, прирівняна до вартості протеза для дорослих. Також держава покриє всі витрати на ремонт протезу, якщо він був пошкоджений внаслідок російської агресії.
Олена Кульчицька із нами, це радниця міністра соціальної політики. Пані Олена, здравствуйте.
Наші вітання.
Доброго дня.
А давайте з найважливішого і те, що на що найбільше реагують люди. Дуже часто ми бачимо в соцмережах заклики, а давайте зберемо на протез. А, але в той же час ми бачимо, що держава забезпечує протезуванням повністю а, тих, хто постраждав від російської агресії, зокрема. В чому різниця? Не, не усіма видами протезів, не всіх. На що збирають люди і як це виглядає? І чи може людина, яка зібрала там якусь певну частину, прийти і сказати, от у мене є стільки грошей, хочу, хочу не цей протез, який мені пропонує держава, а трохи інакший. Як це працює?
Ну, насамперед, хочу пояснити, що такі збори оголошують, як правило, відразу після того, коли людина приходить до тями в лікарні, і вона просто не має ще необхідного обсягу інформації про протезування. Вона ще не бачила, не спілкувалася з протезистом і не розуміє ні своїх функціональних можливостей, ні запитів, ні взагалі деколи навіть можливості користування протезом. Тому що е, на сьогодні ми стикаємося з такими високими рівнями ампутації, коли, на жаль, перспектива протезування може бути дійсно дуже складною і навіть в деяких випадках неможливою, і про це теж треба відверто говорити. І тому насамперед наші зусилля в цьому напрямку спрямовані на те, щоби доносити інформацію через соціального працівника, який працює в складі мультидисциплінарної реабілітаційної команди в тих закладах, де він вже з'явився, і ми намагаємося, щоб вони з'явилися в усіх мультидисциплінарних реабілітаційних командах. А додатково також ми поширюємо цю інформацію через Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, щоб до всіх закладів, де проходять реабілітацію і лікування особи з ампутацією, вони мали, отримували повну і достовірну інформацію про можливості державної програми протезування. При цьому дійсно є можливість, і вона вже давно реалізована в законодавстві, що якщо коштів, які виділяє держава на протезування, недостатньо для забезпечення всіх побажань особи, тобто особа хоче надзвичайно високофункціональний протез, який коштує понад два мільйони гривень, бо максимальна вартість, яку відшкодовує держава, це мільйон дев'ятсот чотири тисячі гривень, то в такому разі можна доплатити різницю і немає потреби збирати на всю повну вартість протезу.
Якщо ми говоримо про протези для дітей, так, а там, ну, до прикладу, дитина, коли росте, так протез, відповідно, потрібно замінювати через певний проміжок часу. Держава, тут роз'ясніть, компенсує перший протез, вона компенсує всі наступні протези, які будуть потрібні. Оцей мільйон дев'ятсот чотири тисячі – це акція разова чи це акція періодична, зважаючи на заміну е, того чи іншого протезу?
Всі протези мають строк експлуатації, і е, чим вищий функціональний характеристики протезу, тим довший може бути строк експлуатації, навіть до семи років. Просто в дітей дійсно набагато швидше змінюються функціональні характеристики, і ріст, вага змінюється до, деколи дуже швидко, і навіть в межах одного року є потреба замінити протез. І тут, власне, ми на це намагаємося реагувати швидко і адекватно. В разі потреби можна змінювати окремі елементи протезу, але якщо дитина дійсно дуже швидко виросла, то тоді варто виготовляти новий виріб, а не замінювати його певні комплектуючі, наприклад, стопу чи суглоб колінний. Але тут перешкодою для реалізації дитячого протезування було те, що ціни були суттєво нижчі, ніж на аналогічні протези для дорослих. А по функціональних характеристиках вони потрібні були ще більш функціональні, тому що ви, ми бачили в засобах масової інформації так, про дівчинку з протезом, яка займається гімнастикою. Тобто діти набагато більш активні, вони набагато більше рухаються, ніж дорослі, і тому їхні протези мають бути вищої функціональності, вони мають ви, ви, могти витримувати більші навантаження, в тому числі, наприклад, біг, стрибки і інші так, активності. І тому е, цією постановою було приведено ціни на протези для дітей до відповідних цін для дорослих, і таким чином е, за аналогічної функціональності можна дітям виготовляти кращі протези так, сьогодні, ніж це було до ухвалення постанови.
То виходить, держава всі наступні протези, які потрібні, теж фінансує.
Пожиттєво.
Так, так, так.
Пожиттєво.
Першочергово забезпечуються сьогодні ті, хто первинне протезування потребує, і тут йде забезпечення відразу, фактично місяць у місяць фінансування, а тих, в кого заміна протезу, то в них є по, за чергою, за, за, за поданням заяви про заміну протезу, і в такому разі теж всі ремонти, технічне обслуговування пожиттєво оплачуються коштом державного бюджету.
Угу.
Чи є різниця між тим, які протезування отримує військовий і цивільний? Це теж важливе питання. І, пані Олено, так, щоб швидко вкластися в півтори хвилини. А зараз я от пройшлася по Києву і побачила, що найменше дві точки, де раніше була майстерня ортопедично-протезна, і вибачте, якщо я неправильно називаю, тепер там заколочені вікна і ніхто там не працює, воно закрите приміщення. Точок, де обслуговуватимуть різноманітні протези, по Україні вистачить?
Хвилина.
Дивіться, не можна обслуговувати протез в будь-якому місці. Оскільки ми фінансуємо дуже високофункціональні дорогі протези і виробники дають на них свою гарантію, то вони і навчають тих протезистів, які такі протези можуть обслуговувати. Тому насправді таких фахівців є небагато і не можна довіряти обслуговування протезу будь-якому інженеру. Це має бути спеціально навчений фахівець.
Півхвилини. А скільки у нас не вистачає сьогодні фахівців і підприємств, відповідно?
Підприємств є понад шістдесят, але оскільки ми стикнулися з дуже важкими пораненнями, множинними ампутаціями, то ці випадки є складними і для світу. І насправді до нас навіть приїжджали в перші роки навчати, а на сьогодні готові і приїжджати навчатися, тому що дійсно такі випадки ампутацій, які є рідкісними в світі.
Дякуємо.
Дякуємо дуже. Олена Кульчицька, радниця міністра соцполітики, про важливе, про людей, неймовірно красивих, але трохи з іншими кінцівками говоримо, бо це тепер наша з вами реальність.